Я понимала, что если я буду сочинять, то каким-то образом я попаду в музыкальный училище. Мне все дорого. И то, что не исполняется, и то, что исполняется. Ну, все ж людей є свої проблеми. Какой человек, если якщо не платит? значить живой. Вона справжня перлина Криворіжжя. Колись її ім'я почує вся Україна. Її музику виконуватимуть найвідоміші оркестри світу. Вона не озвучує таке, як мрію, але такі перспективи ніхто з її знайомих не ставить під сумнів. Мріє ж вона про прості речі, очевидні для будь-якої держави, де за основу законодавства взято гуманність. Це пандуси не під кутом 45 градусів та рівні дороги. Вона дуже не любить бордюри, бо їх важко подолати. Талант дав їй крила, та генії також ходять по землі. В її сім'ї ніколи не було професійних музикантів. Вона стала першою, стане і видатною, попри неслухняні руки та періодичну потребу в сторонній допомозі. Нескорена ліза рябошапка. травма при пологах. Батьки уявити не могли, наскільки все серйозно. Бо про такий діагноз навіть не чули. Це був как бы, гром серед ясного неба. Но оно ж не сразу все проявляється. Вот. І навіть педіатр вот, до п'яти місяців. Ну, ми їздили, як із роддома виписували, там же ж були рекомендації, наблюдатися там у невропатолога, там Другі врачи, які були рекомендовані. Ну, все це ми, звісно, Вот. А педіатр приходила в грудному ребенку, вона не видела, писала, що все нормально. Перші підозри і перші хвилювання прийшли, коли в 5 місяців Ліза все ще не могла впевнено сидіти. Спина була м'якою і погано тримала тулуп. Тоді педіатр вперше зробила запис в медичній картці дівчинки. Всюди звучало не не відчуває, не розуміє і так далі. І почалися численні походи по лікарях. У 9 місяців Лізі поставили діагноз дитячий церебральний параліч. Ми не розуміли всього как бы, ужасу цього діагнозу. Ми не знали. Ми думали, що це у інших так, а у нас так не буде. Вот. Ну, ездили очень много, консультировались. Мы были, ну, как усветил там в Москве, это Семенова, врач самая, как бы, знаменитая в Советском Союзе была, мы к ней попали на прием там. Були в Литві, у коріси, він розробив спеціальну таку реабілітаційну програму для дітей, лічення дітей. Все можливо, допоміжне знаряддя батько робить сам. Натягнуті канати, стільці різного рівня, важкі візки і ще багато чого. Займалися багато годинами, кількаразові, масажі щодня. Дівчинка сприймала все як належне. Вона взагалі не замислювалася над своїм становищем. Росла якусь усі діти. Захотіла в садок, батьки повели. Потім була школа, комерційний технікум за спеціальністю бухгалтер-економіст. Я дуже любила математику. Дуже хорошо у мене була математика. У мене бабушка і дідусь учителя. Математики і фізик, так що... Спочатку діти пізніше підлітки ставилися до Лізи добре. Свого особливого стану вона не помічала дуже довго чи просто не було приводів замислюватися над тим, що особлива. Ну, ми старалися ну, бути з нею, от, як будто би у неї взагалі ніяких проблем немає. Ти кориш нам сказав, у вас ребенок болен, коли у него температура. А так, в общем, чтобы отношение было как к нормальному, здоровому, крепкому ребенку. Ну и так, не потому, что, конечно, он это сказал, но мы так и, и до этого себя вели. Вот может быть поэтому она и, и не понимала долгое время, какие у нее проблемы могут быть. Я детства как бы, ну, Не реагувала. По-перше, я не понимала, а потім не реагувала на це все. І зовсім не замечала. А от коли підросла, стала і мене задачу. Про це трохи пізніше, а поки Ліза ще зовсім маленька, бореться з хворобою. Немов справжній боїць. Батьки не відгороджували її від життя, лише допомагали адаптуватися. Вона вот була в дитячому санаторії. потом в Одессе, в Хаджибе, и там же ж родители, ну без родителей. Вот ей там два с половиной годика. Представьте, как можно такого ребенка, неходячего, оставить. Ну, оставляют, но я не могла это сделать. Значит, жила на квартире. Вот она два месяца в санатории, я два месяца на квартире. Там где-то около месяца в кустах, потому что не разрешают, ну, чтобы дети видели, вот. Но ребенок настолько, ну, наверное, это мы так ее воспитали, вот она без всяких истерик, чтобы она там плакала, когда я ухожу. Она в санатории, значит, ей надо заниматься, и мне вот логопед, криотерапия, она занималась с ней. То вона мені говорила, що она вперше вообще встретила такого ребенка, терпіли і виповнюючого ну, всі завдання. І так все життя. До всього вона ставиться відповідально. Так настав день, коли Ліза вперше переступила поріг школи мистецтв. Це був клас хорового співу з уроками фортепіано. Для розробки пальців мам. Мама со мной очень много занималась в детстве, а потом ей было уже тяжело каждый день уделять мне много времени для этого. И она решила отдать меня э, ну, куда-то, чтобы я занималась вот, самостоятельно разработкой пальцев. И получилось, что в общем, отдали мне настолько. Понравилося вчитися, що я задовольством вчила. Сім років дівчинка вчилася з захопленням, Мріяла вступити до музичного училища. І тут прийшло відкровення, яке вже не можна було не помітити чи не зреагувати на нього, як раніше у дитинстві. Я просто дуже хотіла поступити на музикальне училище. Всі мої подружки туди поступили, а я вже починала відзначити, що я не можу. І би, я розуміла, що якщо я буду сочинять, то каким-то образом я попаду в музикальну училище. І ну, так, почала сочиняти потихонечку і почала щось получаться. Так її бажання вступити до музичилища буквально спровокувало появу нової зірки. Писати музику започала 2006 року. Дівчина впевнено займається самоосвітою, інтернет та підручники для музучилищ і консерваторій допомагають їй у цьому. Хоча до мистецького вишу вона більше не вступала, в приватному порядку займалася з відомим музикантом Вадимом Ракітянським. Він навчив ліс багато чому, та головне відчувати музику, чути її. Я сама не можу пояснити. буває сижу і просто так. Я ее сразу не дописываю, вы знаете. Потом как-то, когда найдет вдохновение, я сяду и пишу, могу днями писать. У меня разная музыка, я в разных жанрах пишу, для разных инструментов. Но в основном для детей такой же детской. І пише вона її незвичним усім способом, із допомогою спеціальної комп'ютерної програми. Я як Я тоже являюсь немножечко композитором, поскольку я пишу свои импровизации, я музыку предслышу. То есть она у меня вот звучит, мне нужно рано утром проснуться и все это сыграть. Точно так же происходит с Лизой, но она играть не сможет так быстро. Ей проще тут же набрать. Вот она слышит и набирает тут же на компьютере и все это прослушивает. То есть компьютерная программа позволяет все это услышать, набранный текст прослушать вот тут же. Вот таким вот образом она ее пишет. Потому что я тоже интересовалась. Мне это было вообще непонятно, как она может писать. Я не знаю, как так можно. Но вот можно. Помагає Лізі її здатність розпізнавати ноти в музиці чи не швидше, аніж почути саму музику. Про такий талант дівчини Наталя спочатку не здогадувалася. Та коли познайомилась з нею ближче, була вкрай здивована. Мені потрібно було набрати нотний текст для моєго збірника. Я випустила збірник фортепіаних ансамблів. От мені посовітували Лізу. Вот, когда я з нею познайомилася, звісно, очень удивилась її. Ее... грамотности как музыканта. Набирать нотный текст – это сложная, кропотливая работа. И вот как она это делала, когда я сидела рядом и наблюдала, но, ну, честно говоря, я, я, была очень поражена, потому что каждую ноточку высадить на свое место, а там целая партитура, четыре нотных строчки, и все это по вертикали выверить, по горизонтали выверить – это сложно. И вот она с этим справлялась очень мастерски, ну просто молодец. День, коли її музичний твір уперше прозвучав зі сцени, Ліза ніколи не забуде. Саме готувався концерт в музичній школі. Я вчила в школі місце дівчинка, а вона скрипачка. І з неї дружила, а у неї преподавати останні Тетяна Гіназівна. І я її встрітила когда то Ну, вона мене знала, хорошо розмовляли. і вона узнала, що я сочиняю музику. Ее настолько это заинтересовало. Был фестиваль, проводила общество разум. Вот. И они как раз к этому фестивалю исполнили эту музыку. Боже мой, как они заиграли. У меня слезы ручьем, понимаете? Ну, совершенно я от себя такой реакции не ожидала. Я вообще, ну, я не поняла, что это мой ребенок и, и вообще, как это можно? Когда вживую, это совершенно не то. Я, честно, не узнала. Ну, переживала, конечно, как это исполнится. Мне очень было как... Было очень интересно, как играет... Фактически читались листа по моим нотам. Очень мне это интересно. Звичайно, тоді їй здалося, що в якомусь епізоді і на одному можна було щось зробити інакше. Там швидше, там тихіше, там змінити акорд. І такі думки в неї виникають часто. Щойно вона чує свою музику у виконанні інших. Мені преподаватель говорив, що це переділити можна все жити і безконечно. Поступово перелік інструментів, для яких Лі записала музику, розширювався. Уявити собі таке складно. допустим, ходила к Останиной, слушала, как дети играют, делала там какие-то переложения, это я не смогу рассказать. Вот сначала для скрипки, для виолончели, вот, потом она начала, была в санатории в Бурденко, и там из Одессы с инвалидностью была девушка, ну ее возраста, преподаватель по флейте, духовых инструментов. И она Лизе там давала попробовать на флейте, ну она, говорит, я так подудела, получилось. И она попросила, ну Лиза, наверное, ездила с ноутбуком, я уже теперь не помню. И она попросила, говорит, ты сделай переложение, я дам детям своим. І зробила переваження, і на якомусь конкурсі вже звучала тут для флейти проєдження. І вже зовсім скоро лізані твори почали грати флейтисти та кларнетисти за плечима дівчини безліч конкурсів та фестивалів. Ще з маличком на дитячому фестивалі для інвалідів Повір у себе вона посіла перше місце. Найбільш значимим для себе Ліза вважає міжнародний конкурс молодих композиторів в Чернігові, де стала лауреатом. Скільки написала творів і не згадає, але точно кілька десят. А скільки разів її твори виконували музиканти різного віку, не перелічити. Ви знаєте, мені кожне виконання дуже дорого, тому, тому, тому що судити так не можна. І кожне ну, унікальне, тому що кожен виконавець по-своєму чувствує. І по-своєму, і коли чуєш многих. Это все воля, это новые эмоции, новое все, і мне все дорого. И то, что не исполняется, и то, что исполняется. Митці погоджуються з тим, що у Лізи дуже цікава музика, глибока і професійна. Природою дано багато, але я хочу сказати, що величезна заслуга батьків – це і дня в день, з народження, кожну минуту вони уділяли їй масу часу. То есть научить держать ложку, научить играть, научить говорить, изъясняться. И я вам хочу сказать, что Лиза ведь очень... Она очень выдержанный человек, она интеллигентный человек, это очень важно. Я очень благодарна своим родителям, они мне помогают во всем, поддерживают. Та справа не обмежується лише написанням музики. До всього Ліза підходить серйозно та обґрунтовано. Вона взагалі дуже самостійна людина в осмисленні та прийняті рішень. Хоча частенько радиться з батьками і не дарма, бо вони у неї теж наділені мистецькими талантами. У них обох буквально золоті руки. А значить, Ліза була генетично приреченою на талант. Ліза дуже глибокий чоловіч. Я от посмотрела, які ревуси складає музикальне, головоломки, ребуси і сканворди, кросворди. То есть, каким нужно обладать музыкальным образованием, щоб придумать какие-то вот загадки туда, вот вложить. Це ну, не кожен може Мы Ми кроссворды кросворди не можемо составить, не умея. А музыкальные це не так просто. Но ну, вона просто унікальний человек. Сама Ліза вважає себе мріливою людиною та цілеспрямованою. Не знає, чим би займалася в житті, якби не музика. Та познайомившись з нею, розумієш, що без діла не сиділа б. Вона завжди намагається досягти мети, навіть коли доводиться йти на пролом. А в її випадку кожне досягнення це боротьба. Та все підкорюється дівчині, бо Вона геній. Вона унікальна, Вона геній. Вона молодець. Цей тендітний геній іноді плаче. Ну, все ж людей є свої проблеми. Який чоловік, якщо він не плаче. Значить, живой. Звичайно, у Лізи є мрія. Причому основна, це не виконання її музики найвідомішим оркестром світу. І цим вона вирізняється серед однолітків. Може, тому що вона інша, глибша та чуттєвіша. Та просто вона інша. Звісно, ну, і щоб відношення було до таким людям, як я более лояльна. Ну вот, допустим, если человек не видит, то люди обычные должны понимать, что он, в принципе, такой же человек, как и они. Этому человеку нужна помощь, только подсказать, где там нужно пройти, подвести в этом помощь. А так он совершенно обычный человек. И не нужно этих людей ставить в какие-то рамки. И чтобы люди понимали друг друга и проникали другими проблемами. И жить тогда будет намного проще.